Позивний «Горобчик» – це глибока моновистава за п'єсою Наталки Ворожбит «Погані дороги», яку херсонські театрали представили на малій сцені Тернопільського драматичного театру. Головна героїня Наташа, яка воює в лавах З С У під позивним «Горобчик», постійно перебуває між життя і смертю, але у найважчі моменти вона думає про Сергія з позивним «Відьмак». Це перша повноцінна вистава, створена безпосередньо в Херсоні з початку повномасштабного вторгнення.
Нам було принципово після того, як ми повернулися із вимушеної, як то кажуть, перебування на підконтрольній території, ми відновлювали роботу театру і, чесно кажучи, теж складно було в тому плані, що коли ми повернулися, мало того, що театр пограбований, акторів немає.
Головну роль зіграла заслужена артистка України Тетяна Проворова. Жінка – одна з небагатьох у колективі, якій довелося пробути три місяці під окупацією. Акторка розповідає, що була впевнена у своєму поверненні на театральну сцену.
Стільки накопилось в мені емоцій і відчуттів, і мені за цей час такий довгий, коли я не виходила на сцену, мені треба було поділитися з цим глядачем. Мені є що їм розказати, мені є що їм дати. І я гадаю, я сподіваюся, що кожен глядач не вийде пустим з, ну, з залу.
З початку
Вони тягнуться
Режисер
повномасштабного вторгнення Тетяна Проворова не покидала Херсон,
якби звідти на наш час.
що вона, ми розуміємо, що вона
виїжджає із
Те, що,
зараз воює, але
міста хіба що на гастролі.
що відбувається
згадує ту історію.
Вистава, розповідає акторка, не тільки про саму війну, а й про те, як вона змінює людей.
зараз, саме питання задавали, на, насправді ні, на, навпаки, мені це допомагає. Тому
Це історія про стосунки між жінками та чоловіками, загострені і спотворені війною, які залишаючи глибокі душевні рани.
війна забрала все, ну все. Я вже не кажу там родини, роботу, а навіть якесь от таке натхнення внутрішнє. І тому треба це було повертати людям. І коли ти на сцені, а в залі глядач, і таке єднання, і ти бачиш сльози на очах, і ти сам стоїш, ледве стримуєшся, щоб не заплакати, тому що це ну, таке відчуття. Нехай це був такий маленький концерт, але він такий був великий от саме для того, що ти відчуваєш всередині.
Це перша повноцінна вистава, створена безпосередньо в Херсоні після початку повномасштабного вторгнення. Попри виклики, директор театру наголошує, що навіть із невеликим акторським складом колектив прагне продовжувати свою мистецьку діяльність і створювати нові постановки для українських глядачів.